Доброго дня! Сьогодні буду вам розповідати щодо матеріалів, які використовуються в теплообмінниках при виробництві теплообмінників. Значить, на екрані ви можете бачити зліва табличку, де вказані основні матеріали, які ми використовуємо для виробництва пластинчатих теплообмінників. Зліва буде презентація, саме каталог, буду показувати, які саме елементи, з чого ми виготовляємо. Значить, почнемо з розбірних теплообмінників. Основним елементом розбірних теплообмінників є пластини теплообмінні та ущільнення. Щодо матеріалів ущільнення будемо розповідати в інших уроках. В цьому уроці щодо матеріалу пластин. Основним матеріалом пластин в нас є AISI 316 сталь. Значить, також, якщо необхідно, можете дивитись на вітчизняний аналог в табличці. Це базовий матеріал, який використовують всі виробники теплообмінників. Він дає оптимальну корозіонну стійкість, може приблизно до 10 років розрахунковий термін експлуатації. Також варіацій матеріалів пластин може бути AISI 304, це більш дешевий аналог цієї сталі. Використання цієї сталі може бути допущено для ЖКХ задач, а також при необхідності зменшення вартості теплообміннику через будь-яке питання. Тобто, якщо, наприклад, менеджері необхідність зменшити вартість теплообмінника, і при цьому сама задача дозволяє заміну пластин на більш дешевий матеріал, ми можемо це зробити. Далі, щодо матеріалів пластин. Наступний сплав – це 254 СМО, це більш стійка, корозіонна стійка сталь. Її корозіонна стійкість пояснюється наявністю більшої кількості легуючих елементів. Тобто це елементи, які саме відповідають за корозіонну стійкість. Це молібден, це нікель та інші. Значить, цей матеріал ми можемо встановлювати в якості матеріалу пластин на задачах, де є не дуже концентровані солі або низькоконцентровані кислоти, і температури не вище 30, 40, 50 градусів. Далі в нас матеріал С276 Хастелой. Це з тих, що ми використовуємо, найбільш корозіонно стійкий метал. Він стійкий до більшості кислот на великих концентраціях, великих температурах і тисках. Це, мабуть, дорожча сталь, але вона дає найбільший срок служби на дуже таких теоретично важких задачах. Далі у нас є сталь Титан, Titanium, Grade 1, наприклад, використовується для пластин, і ці пластини, матеріал Титан, він використовується на морську воду, тобто, а також на інші, використовується на інших середовищах, в яких велика кількість хлоридів. Це також може бути якась оборотна вода оборотного циклу з великою наявністю хлоридів, а велика наявність хлоридів може бути через погану хімічну обробку цієї оборотної води. Далі, щодо пластин, мабуть, все. Далі щодо корпусу теплообмінника, дві прижимні плити, прижимна та, точніше, це нерухома та прижимна плита, вони зачастую робляться з матеріалу S235JR, або також вічний аналог це сталь 3. В технічній пропозиції, наприклад, ми вказуємо сталь 3. Це звичайна вуглецева сталь, вона використовується для плит. Далі верхня, нижня стійка та задня стійка також робляться з вуглецевої сталі в базовому виконанні. Якщо, наприклад, ми говоримо про нержавіюче виконання теплообміннику, тобто, наприклад, це поставка на якесь виробництво, яке виробляє якісь продукти, наприклад, там молочне якесь виробництво, там необхідно виконання теплообмінника з нержавіючої сталі. От, і тоді буде використовуватись матеріал для корпусу, також буде використовуватись нержавіючі сталі. Це такі сталі, як AISI 304 та AISI 321. Тобто всі основні елементи будуть виконані із нержавійки. Є одна варіація, якщо це плити великої товщини, тобто 30, 40, 50 мм, ми використовуємо так називаємо облицювання. Тобто береться вуглецева сталь товщиною 30 мм плита. Далі ми по факту покриваємо цю вуглецеву сталь нержавіючою сталлю. І таким чином ми зменшуємо вартість в цілому рами теплообмінника, бо немає необхідності приміняти 40 або 30 мм саме нержавійку. От, але при цьому через це покриття нержавіючою сталлю ззовні теплообмінник по факту нержавіючий. В принципі, також пару слів скажу щодо патрубків і фланців. Вони можуть бути зроблені із сталі 20. Це теж така звичайна вуглецева сталь, але через те, що різні стандарти існують для листової сталі, трубної та для труб та для фланців, різні матеріали там будуть використовуватись. Тепер щодо зварних теплообмінників.
2 секунди. Щодо зварних теплообмінників, значить, почнемо так з пластин. Пластини будуть виготовлені у нас з стандартного матеріалу, це AISI 316L. Це, в принципі, аналог сталі 316 без букви L. Саме звичайний, тобто нержавіюча сталь, вона дає гарний срок, термін роботи і гарну корозійну стійкість. Крім того, матеріал пластин може бути також використаний 316T. Ця сталь схожа максимально на L. Єдине, що в неї є вкраплення титану, що дозволяє використовувати на більший температурний діапазон. Тобто, якщо ми говоримо в 316L, ми говоримо приблизно там про 400 градусів плюс 400, то на 316T можна використовувати до 600 градусів. Основним матеріалом корпусу буде P355GH, також аналог її 09 V2S. Це базова низьколегована вуглецева сталь. Вона відрізняється від вуглецевої тим, що в неї найменша кількість вуглецю. І це дає більшу стійкість і дозволяє використовувати на задачах з високим тиском. І так само про теплообмінники зварні з розбірним корпусом. Основні елементи прижимні притискні плити, вони будуть також зроблені з P355GH. Фланці, патрубки будуть зроблені з сталів, які я казав раніше. Тобто, скоріше за все, це буде сталь 20 і її аналог. На цьому все. Дякую за увагу.